Українці продовжують допомагати армії. Окрім фінансової підтримки, приносять військовим і найнеобхідніше – засоби захисту та побутові речі. Долучаються до благодійності і народні обранці. Напередодні Ярослав Дубневич вже передав військовослужбовцям більше сотні бронежилетів. Цього разу придбав для військових частин на Яворівщині та Самбірщині понад 5000 спальних мішків. Передав військовослужбовцям закуплені речі ударівець Володимир Саган.
Над нашою державою, над нашою незалежністю і цілісністю нависла загроза. Загроза як окупації, так і розколу країни. І сьогоднішня подія тут, коли ми маємо можливість передати спальні мішки, які були прийняті за сприяння народного депутата України Ярослава Дубневича в кількості 500 штук. Тим ми самим засвідчуємо свою підтримку, як моральну, так і матеріальну наших військових.
Військові кажуть, небайдужість українців до власної армії піднімає бойовий дух, а подаровані речі неабияк знадобляться.
Військовослужбовці відпрацьовують завдання в польових умовах і для того, щоб, скажімо так, забезпечувати життєдіяльність повноцінну, потрібен повноцінний сон. Спальний мішок допомагає і нормально виспатись, і комфортно.
Бронежилети, засоби зв'язку та каремати і надалі залишаються потребою номер один у військових частинах. Меценати обіцяють і надалі підтримувати військовослужбовців, проте допомогти своїй армії може кожен.